Вітаю, це МАРКЕР ПОДІЙ. Мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні поговоримо, ну, про дуже актуальну тему. В принципі, зникає світло, з часом зникає мобільний інтернет. Не в кожного є зв'язок, це окремі випадки. Що у нас з мобільними операторами, чи підготувалися вони до тривалих вимкнень світла? От про це ми сьогодні поговоримо з експертом з телекомунікації Олександром Глущенком. Доброго ранку, пане Олександре.
Доброго ранку, столиця Київської Русі вітає Святу Галичину.
Ми вас теж вітаємо. А перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранковий МАРКЕР ПОДІЙ можете у будні о дев'ятій п'ятнадцять на радіо еф ем Галичина, а переглянути відео можете на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Підписуйтесь, коментуйте, нам цікава ваша думка. А, пане Олександре, перш ніж розпочати, що у вас було зі зв'язком і інтернетом на вихідних? Ви бачили, що в ухо Трампа стріляли?
Я, скажімо так, знаю про цю подію. Щодо електрики, от буквально чотири хвилини тому назад в мене увімкнули світло, а не було його, по-моєму, більше ніж сім годин.
Більше ніж сім годин. У нас трошки у Львові, я так моніторив, краща ситуація з цим була. От дивіться, я людина, яка коли вночі чує сигнал повітряної тривоги, спускається в укриття. Але останніми днями у мене трошки біда, тому що я прокидаюся о п'ятій ранку і дивлюся, що була тривога, але ні сирен з вулиці, ну це окрема, окреме питання, але головне, ні сирени з телефону, бо я обклався телефонами і купа додатками, я не чув, тому що в мене не було світла, відповідно, в мене не було мобільного інтернету. А скажіть, будь ласка, якось мобільні оператори цього року збираються покращувати оцю ситуацію з відсутністю інтернету, коли немає світла, наприклад? Може, ви щось чули, знаєте? Чи вони чекають, наприклад, на кінець липня, коли нам енергетики обіцяють покращення зі світлом, і тоді, в принципі, нічого і вирішувати, по суті, не треба?
Та не чекають вони нічого. Цей процес відбувається давно, коли у мобільних операторів десятки тисяч базових станцій, і процес е, встановлення акумуляторів – це процес вічний, тому що, е, ну, наприклад, у мене останній тиждень електрика в будинку працює за графіком там, сімнадцять годин нема, сім годин є сумарно за день.
Угу.
Звісно, що за цей період, поки електрика є, акумулятори не встигають зарядитись, ну от просто фізично, якщо особливо це свинець, все, можна забути, цей акумулятор в такому режимі скоріше здохне, ніж буде працювати, краще його не використовувати. Тому якщо акумулятори не встигають заряджатись, то здоров'я їм це не додає, плюс не на всіх базових станціях, не у всіх точках можна встановити генератори. І от в такому режимі, авральному, вони працюють, і у нас, як завжди, в країні, от одне наклалось на інше, наклалось на інше, ще москалі е, докупи, і маємо проблему, що е, коли вимикається електрика, Кількість користувачів на базовій станції автоматично зростає в геометричній прогресії. Мої поради для того, шановні галичани, для того, щоб у вас був зв'язок, будь ласка, використовуйте для цього провайдерів проводного інтернету, фіксованого зв'язку. І е, залишайтесь в мережі Wi-Fi для того, щоб, ну, тим, кому не поталанило, тим, у кого оператор такої можливості не надає, е, щоб вони користувались мобільним зв'язком. Ну, по-іншому не буде.
Добре, а у нас є три мобільні оператори, та? От такі найпопулярніші – це Київстар, Vodafone, lifecell.
Ну, їх чотири, ось
Чотири. А хто четвертий ще, скажіть?
є ще три МОП.
О, вперше чую, до речі. А скажіть, будь ласка, в нас вже третій рік війна. Чи у нас якось змінилася оця ситуація з підготовкою? Чи за цей весь час наші мобільні оператори якось, не знаю, кожного року підсилювалися, так, щоб якось зараз з відключеннями світла в нас, відповідно, цей інтернет є? Що змінювалося за ці три роки в них?
Да, регулярно замінюють акумуляторні батареї. У нас же ж всі мережі і проводного, фіксованого зв'язку, і мобільного в країні будувались на випадок мирного часу. Ніхто ніколи не готувався до війни. Якби у нас мережі е, будувались з розрахунком на те, що колись на нас нападе Російська Федерація, то звісно, що е, кількість інвестицій, капітальних е, і операційних затрат, вони були б в рази більше, і абонент, до абонентської плати треба було додавати ще один або два нулі.
Угу.
А так як у нас все будувалось на випадок мирного часу, тому на багатьох базових станціях встановлювались а, акумулятори, завдання яких було пропрацювати годинку-дві для того, щоб за цей час е, відновили електрику і базова станція працювала надалі. Звісно, що е, ці всі акумулятори або вийшли з ладу, тому що вони е, були е, свинцеві, або їх замінювали на інші акумулятори, які також виходять з ладу в такому авральному режимі. Регулярно мобільні оператори, оператори фіксованого зв'язку займаються покращенням мережі, але ми живемо в тих реаліях, коли а, ну, фінансовий стан не дозволяє зробити це отак от миттєво.
Чекайте, я так розумію, акумулятори – це дороговартісна якась річ, та? Бо просто ну, я не в темі, <laughs> наприклад, скільки це все коштує.
Ну, от ви можете, е, і ваші слухачі, глядачі заради інтересу можуть зайти в будь-який інтернет-магазин і подивитись, е, чи є зараз е, там Д Б Ж, чи є акумулятори, скільки вони коштують. Е, для мобільних операторів, для операторів фіксованого зв'язку це трошки е, за форм-фактором інші акумулятори, і тепер оце просто помножте там на тисячу, десять тисяч і побачите, е, скільки потрібно грошей. А враховуючи той факт, що Базова станція умовного мобільного оператора, вона е, досить багато використовує електрики для того, щоб е, розповсюджувати радіосигнал, приймати радіосигнал, то можна зрозуміти, що кількість інвестицій е, в акумулятори, вона повинна сягати мільярди гривень, але їх ніде в такій кількості, в такій кількості на складі нема, плюс немає такої кількості людей, щоб їх одноразово встановили і вони запрацювали. У нас є проблема з кадрами у мобільних операторів, операторів фіксованого зв'язку. Є проблема з тим, що, ну, на мою скромну думку, повинні бути об'єкти критичної інфраструктури, де електрика повинна бути завжди. І базові станції, площадки інтернет-операторів повинні бути такими об'єктами. Не факт, що воно в країні відбувається так, як я наразі кажу. Через те маємо те, що маємо, як казав один із колишніх президентів.
А, проблема з кадрами – це люди не йдуть чи мобілізація?
Проблема з кадрами – це і люди не йдуть. Ну, як не йдуть? Ну, якщо брати оператора фіксованого зв'язку, для того, щоб виростити простого юніта, це е, монтажник, який просто тягає оптику і варить її, це мінімум потрібно півроку. Мало того, е, у більшості операторів е, ці кадри вже е, служать в Збройних силах України, особливо якщо ми візьмемо е, е, прифронтові регіони, то там у операторів взагалі е, велика проблема, вони можуть просто фізично зникнути, тому що там немає людей.
Угу, я зрозумів. А нагадаю, що слухати МАРКЕР ПОДІЙ можете у будні о дев'ятій п'ятнадцять, а ще в день о шістнадцятій п'ятнадцять, сімнадцятій п'ятнадцять, радіо ФМ Галичина. Переглянути відео можете на ютуб-каналі ФМ Галичина Аналітика. До речі, можете прокоментувати, яким мобільним оператором користуєтесь і що у вас зі зв'язком, з інтернетом, коли немає світла. Можливо, ваша ситуація кардинально відрізняється від моєї, і це буде дуже цікаво почитати. А Пане Олександре, казали мобільні оператори, що вони витрачають хтось мільйони гривень на покращення зв'язку, хтось мільярд. Чи цього достатньо?
Недостатньо цього. Ну, давайте, ну, множимо на десять.
Скільки треба? Кажіть.
Множимо на десять
Множимо на десять. десять мільярдів.
мільярди. Дивіться, у кожного оператора своя кількість базових станцій, у кожного оператора своя е, архітектура, своя е, інфраструктура, у кожного оператора е, кількість базових станцій, які забезпечені, умовно кажучи, там швидкими батарейками, генераторами, є е, в, в залежності від регіону базові станції, де є критичне навантаження, наприклад, в великих містах, і є базова станція, яка умовно стоїть в полі, де можна і генератор поставити, він, в принципі, там і стоїть, де не так критично, тому що всі можливості є, ну, треба тільки підвозити там дізель, заправляти, і вона буде працювати.
Мільярди. Угу.
Тому у кожного своя різна ситуація, і, та, в принципі, інтернет будувався в країні по-різному. Наприклад, ситуація з проводним інтернетом, з фіксованим, у Львові набагато краща, ніж в Києві, тому що а, якщо в Києві а, оптика – це десь десять-п'ятнадцять відсотків, то от я спілкуюся з друзями зі Львова, вони кажуть, у мене в будинку шість провайдерів, чотири з них вже надають оптику. Оптика а, надає а, більше можливості для користування, тому що в цьому жовтому шнурочку немає електрики, там світло.
Це, це оптоволокно ви маєте на увазі, та? Я просто питаю від далекої людини трішки, бо у мене я якраз домовляюся за це оптоволокно, мені маю надію, цього тижня це все зроблять вдома, я нарешті буду з Wi-Fi, коли світла немає.
Да, да, оптоволокно – це ПОН. Знаєте, скільки в Києві черга на підключення до оптики у тих провайдерів?
А ну кажіть, бо я вам зараз кажу, скільки в нас у Львові, скільки я чекаю в черзі. Кажіть.
Два місяці.
Ну, в нас менше. Я чекаю вже, пішов двадцять якийсь то там день, але, в принципі, мені вже сказали, <laughs> типу, що Романе, не хвилюйтеся, ми до вас прийдемо. А от, власне, які альтернативи? Альтернативи залишатися, наприклад, з інтернетом? Це оптоволокно лише?
Дивіться, якщо ви е, домогосподарство, беремо от ваш приклад, да, ви не знаєте, яка у вас технологія.
Угу.
В першу чергу ви телефонуєте своєму інтернет-провайдеру і задаєте питання: скажіть, будь ласка, за якою технологією я підключений? Ну і вони вам там кажуть, що, шановні абоненти, в вашому будинку там у вас е, еф ті ті бі, е, ви підключені е, вітою парою, або у вас там DOCSIS. Е, в наступне питання, не оптика, наступне питання, яке ви задаєте, скажіть, будь ласка, чи встановлені, шановний провайдер, чи встановлені у вас на а, майданчику в моєму будинку акумулятори? Якщо вони кажуть, так, у нас акумулятори встановлені, ви задаєте їм питання, скільки годин ваші акумулятори будуть працювати при е, відключенні світла. Якщо вони кажуть, що там вісім, дванадцять, шістнадцять годин, вообще супер, вам поталанило, в принципі, можна жити. Наступне питання, яке ви задаєте, скажіть, будь ласка, а якщо, чи є у вас оптика? Якщо у вас, у них є оптика, то ви встаєте в чергу на підключення, ну і чекаєте там, коли вас підключать. Якщо вам не поталанило і у вашого оператора немає ні оптики, ні е, акумуляторів на майданчику, тоді, в принципі, е, вам потрібно шукати альтернативу, тому що коли вимкнеться світло, ви залишитесь без е, доступу до е, мережі інтернет. Я в своєму випадку е, використовую, е, у мене стоїть гібридний роутер, в якому є е, слот під мобільну, під, під сімку мобільного зв'язку, і він підключений до міні-упса. Мій оператор надає можливість, ну, він так, по крайній мірі, пише у себе на сайті, що вісім годин буде працювати е, його акумулятори, ну не було ще восьми годин, було тільки сім. Не знаю, коли вимикається у них акумулятор, поки не вимикався, але в моєму випадку, якщо вимкнеться е, акумулятор у провайдера, мій роутер автоматично перейде в мобільну мережу. І я маю надію, що ну, у мене навкруги мобільні оператори забекапились, тому я на, на, на четвертій годині відсутності електрики перевіряв, всі вони чотири працюють, з усіма є зв'язок, але якщо вам взагалі не поталанило, немає у вас альтернативи, немає інших операторів, тому у вас, в принципі, по суті, самі мобільні оператори, ви можете придбати мобільний е, роутер для мобільного інтернету, вставляєте сімку, ставите зовнішню антенну, є такі антени МІМО, вони з двома
Дивіться, навіть таке продають, бо я не знав. Угу.
продають все, що завгодно. Ми, ми вже розбираємось і в електриці, і в зв'язку.
Ну-ну, і що робити далі?
Ви встановлюєте цю антенну і е, отримуєте доступ до будь-якої чи якоїсь базової станції, яка знаходиться на відстані п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів, в залежності від висоти підвісу цієї антени і ваших технологічних можливостей. В принципі, можете достукатись до базової станції, яка в даний момент підключена до електрики, і отримувати мобільний інтернет звідти. Якщо вже взагалі не поталанило, нема нічого, ну що, тоді залишається тільки Starlink.
В торговий центр йти.
Е, можливо,
Там може бути ситуація трошки краща, чи ні?
ну ми ж говоримо, ми ж говоримо про Україну, а Україна буває різна, тому залишається саме альтернативний <laughs> надійний варіант – це Starlink, але він трошки коштує.
Угу.
Але, в принципі, українцям потрібно готуватись до того, що у нас у кожного повинно бути в будинку, в квартирі, в домогосподарстві два підключених оператори фіксованого зв'язку, один основний, один резервний, мати як мінімум двох операторів мобільного зв'язку як постачальників послуг для того, щоб залишатись на зв'язку і була можливість перемикатись. Ми вимушені витрачати кошти. От, наприклад, за минулий тиждень я так е, подумав, що я е, купив собі блюеті на два кіловати, придбав собі ще безперебойник для того, щоб І Б П, для того, щоб заряджати такий простий акумулятор, витратив купу грошей. І от коли вимикають світло на сім годин, я все одно задумуюсь над тим, що ну, мені некомфортно, я можу залишитись в будь-який момент без там холодильника, без е, інтернету.
Але дивіться, скільки ви всього купуєте. Одразу видно, що ви експерти з телекомунікації. Понакуповували купу всього. Я, наприклад, про таке навіть і не знав.
Ви знаєте, я б хотів би витрачати ці кошти на зовсім інші речі, а, Да, але, але от вимушений для того, щоб бути на зв'язку, для того, щоб була можливість працювати, допомагати котикам З С У, витрачати кошти, щоб у мене в хаті була електрика.
Інші потреби там.
Я, я ж кажу, що у нас українці зараз стали експертами. От зараз подивляться відео, є спільнота Телеком-кружок в Телеграмі, є у мене на сторінці в Фейсбуці, шукайте Олександр Глущенко, там є ця інструкція, яку я написав.
Угу.
Я ЗМІ кажу, беріть, використовуйте, дарю безкоштовно, там повністю розписано, що потрібно робити, коли у вас е, проблеми зі зв'язком, як, як це робити, от готова інструкція. І українці стали експертами в зв'язку, стали експертами в електриці, стали експертами в інверторах, в генераторах. Ми е, вчимось е, по ходу, нам створюють проблеми, ми їх вчимось і вирішуємо. Тому, якщо ви хочете бути на зв'язку, готуйтесь до того, щоб зв'язок вам також е, треба буде інвестувати, витрачати кошти, тому що ну, без е, коштів, без е, збільшення абонентської плати не буде якісного зв'язку. От я зараз спілкуюся з
Тобто потрібно збільшити абонентську плату, та? Я маю на увазі мобільним операторам.
абонентська плата, є і мобільні оператори, і оператори фіксованого зв'язку, вони вимушені.
Угу. Наскільки, наприклад, збільшити? Але дуже коротко. Ну, наприклад, отак, щоб людина в місяць скільки має платити мобільному оператору?
Де я Мобільному оператору, давайте мобільному оператору в місяць це повинно бути мінімум гривень триста-чотириста, а оператор фіксованого зв'язку сто мегабіт повинно коштувати гривень чотириста, п'ятсот і тисяча, ну, гігабіт повинен бути десь в районі там вісімсот тисяча гривень, для того, щоб ваші оператори фіксованого зв'язку могли можливість надавати вам якісні послуги не гірші, ніж вони повинні бути.
Угу. Добре, все, дякую, бо в нас вже закінчується час. Олександр Глущенко, експерт з телекомунікації, був з нами сьогодні. Говорили про зв'язок, мобільний інтернет, що робити, коли світла немає, чи можна вирішити якусь цю проблему. А підписуйтесь на ютуб канал пана Олександра, на ютуб канал Радіо ФМ Галичина Аналітика. А слухати маркер подій можете в будні о дев'ятій п'ятнадцять, шістнадцятій п'ятнадцять, сімнадцятій п'ятнадцять. Переглянути також можете відео на ютуб каналі ФМ Галичина Аналітика. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.